Сьогодні готую смачний, несолодкий пиріг з тіста філо. У процесі приготування розповім, які продукти можна замінити на більш доступні. Тож, починаємо. З минулих рецептів у мене залишилось тісто філо. Його я й буду використовувати. Спочатку зроблю рідину для просочення тіста. Беру 100 мл води, додаю оливкову олію 3 столові ложки та половину чайної ложки солі. І все готово. Олія може бути будь-яка на ваш смак. Тепер роблю сирну начинку. Я беру 150 г сира фета та 100 г кисломолочного сира. Додаю несолодкого йогурта 2 повні столові ложки, це приблизно 70 грамів, одне яйце та 100 мл молока. Можна не використовувати фету, а просто взяти 250 грамів кисломолочного сиру і тоді додати трохи солі. А якщо з фетою, тоді сіль не потрібна. Я буду використовувати ось таку форму. Її розмір 21 на 16 см по верхньому краю. Донизу вона трохи звужується. Кладу до неї пергамент, тому що вона має тенденцію до прилипання. І тепер викладаю тісто філо. Його можна замінити на звичайний тоненький лаваш і робити все так само. Цими звисаючими краями потім буду ось так накривати. Тісто виклала і тепер змащую рідиною, яку я приготувала з самого початку. Залишаю декілька листків тіста, а все інше нарізаю на смужки шириною 1 см. Перекладаю нарізане тісто у форму, краще робити частинами. Поливаю зверху розчином води з олією, додаю половину сирної начинки, добре розподіляю. І тепер те ж саме друга частина тіста, розчин та начинка. Накриваю все звисаючими краями та змащую олією з водою. І тепер беру два листка, які залишила, і їх теж змащую розчином. Наприкінці посипаю кунжутом і можна випікати.
Випікати буду на режимі верх-низ при температурі 190 градусів 30 хвилин. Ось така краса вийшла. А це пиріг на наступний день. Тільки подивіться, який він апетитний. Давайте зробимо чай і будемо куштувати. Якщо ви ще не бачили, як я робила заготовки таких корисних чаїв, обов'язково подивіться. Боже, який аромат! Кориця, бадян, м'ята – це справжній вибух смаків. Я таку випічку обожнюю, можу з'їсти все сама. Обов'язково приготуйте, це дуже смачно. Дякую, що ви обрали саме моє відео. Якщо приготуєте, напишіть, як у вас вийшло. І якщо ви ще зі мною, залишаю посилання на цей ароматний, корисний вітамінний чай.